У польському селі Юречкове триває польсько-українська експедиція з пошуку та ексгумації останків вояків УПА. Роботи почалися 30 вересня. Про проміжні результати нам розкаже Андрій Наджос, заступник міністра культури України. Пане Андрію, вітаємо вас. Розкажіть, чи є вже важливі знахідки в Юречкові і як просуваються роботи нині?
Вітаю, студія. Дійсно, роботи почалися в минулий понеділок. Ми працювали, експедиція українська працювала 5 днів, але, на жаль, погодні умови складалися таким чином, що 2 з 5 робочих днів були такі великі дощі, і вони завадили проведенню робіт. Фактично 2 дні експедиція не працювала. Але за період проведення робіт було досліджено квадрат близько 240 квадратних метрів. Були здійснені зняті верхні слої ґрунту, але, на превеликий жаль, ми сьогодні не можемо сказати, що якісь речі були віднайдені. Тобто, швидше за все, триває така розвідка безпосередньо на землі. Ми маємо більшу територію дослідити. У нас ми отримали дозвіл від польської сторони на проведення робіт більше 500 квадратних метрів. Отже, половину ділянки ми дослідили, половину решту ділянки ми будемо досліджувати додатково. Але тут я б хотів сказати, послатися на практику проведення таких робіт польською стороною. Наприклад, в селі Пужники, до того, як було знайдено місця масового поховання, польська сторона 5 разів виїжджала на територію. Відповідно, 5 разів вони нічого не могли знайти, а вже на шостий раз вони визначили місце масового поховання, і після цього в цьому році була проведена ексгумація. Тобто це, в принципі, нормальна історія. З першого разу не все може вдатися знайти, але принаймні тиждень делегація, експедиція відпрацювала. Я ж кажу, знайшли, проведені роботи були на 240 квадратних метрах ділянки і плануємо продовжити ближчим часом. Експедиція буде знову виїжджати на місце ближчим часом.
Пане Андрію, посол України у Польщі Василь Боднар напередодні повідомив, що Польща і Україна домовилися про нові експедиції, зокрема в Углах на території Волинської області в Україні та в Гуті Пеняцькій у Львівській області. Коли там почнуться роботи?
Якщо ми говоримо про пошукові або ексгумаційні роботи, звісно, все пов'язано з природою. Тобто не можна роботи проводити пізньою осінню, такі роботи неможливо проводити взимку, а по факту активна експедиція може працювати десь від 5 до 6 місяців протягом року. В цьому році ми провели два етапи робіт в двох місцях: це Тернопільщина, село Пужники і Львів. Власне, Львів ми ще це досьє не закрили, оскільки було ексгумовано вояків польської армії, і ми на сьогоднішній день готуємося до перепоховання в селі Мостицьке цих ексгумованих осіб. Паралельно ми проводимо ДНК-аналізи, але, власне, ми історію закриємо тоді, коли перепоховаємо поляків, які були ексгумовані на території Львова. Паралельно, як я вже зазначив, ми проводимо Юречкове і село Угли, воно дійсно є в наших планах, але з польською стороною, коли ми цей процес розблоковували на початку цього року, ми домовилися, що ми рухаємося поступово. Ми не можемо починати одночасно 2-3 проекти, оскільки, по-перше, саме головне, Україна перебуває в стані війни. У нас четвертий рік війни з Російською Федерацією. І от вчора ми бачили, який масований з суботи на неділю, який масований удар дроновий і ракетний був нанесений по Львову. Відповідно, безпекові моменти ми обов'язково враховуємо і рухаємося крок за кроком. Поки ми не відпрацюємо Юречкове, нам буде складно приступати до робіт в Углах, але те, що ексгумації будуть тривати, це точно. Українська сторона на це налаштована, польська сторона на це налаштована. Ми закликаємо в різних аспектах не політизувати цей процес, але оскільки коли з'являється політика в такому чутливому питанні, як спільна історія між Україною і Польщею, завжди такі процеси ставляться на паузу. А ми дуже б не хотіли ставити на паузу те, що стояло на паузі останні 10 років. І, власне, тільки в 25-му році ми почали активну роботу. Тому закликаємо до спокою, політики тут не буде, а налаштованість у Польщі, України.
Дякуємо вам, пане Андрію. Це правда. Дякуємо. Це був Андрій Наджос, заступник міністра культури України. Він розказав про пошуково-ексгумаційні роботи в Юречкові на Підкарпатті у Польщі. Там роботи ще триватимуть, ще половина території буде досліджена.